Якщо виникла зацікавленість, хоча б зацікавленість до якоїсь певної особи, да, вас будуть слухати. Тому, коли ви чуєте, що не можна прослухати сигнал, WhatsApp і так далі, тому подібне, ну просто так от посміхніться, згадайте генерала Омельченка. О. Так що я завжди кажу так, можна говорити по телефону все, що завгодно. Тільки не робити те, що може бути злочином, і щоб могла бути якась прив'язаність, притягнення до кримінальної відповідальності. Так тепер хто ж злив?
От.
А тепер, ага, пані Олена, от давайте ви, як журналістка, подумайте. Дмитрій розмовляє з Віткофом, так? Виконуючи спеціальні завдання, доручення з Путіним. Розмовляє з ним.
Там Ушаков, здається, говорив із
Та, вони всі, я говорю, Дмитрій розмовляє з Віткофом, так?
Угу.
Розмовляють по гаджету. Ви знаєте хто?